Микола Тищенко, напевно, найзашкварніший персонаж української політики за останній час. Потягатися з ним міг би Ілля Кива, але, але йому якось не до цього. Давайте сьогодні згадаємо часи, коли трава була зеленішою, Зеленський навіть і не думав йти в політику, а Коля Оболонський звідкись взявся на телебаченні. Проте давайте трохи про події п'ятирічної давнини.
Раніше інтернет був краще.
Станом на дві тисячі дев'ятнадцятий рік Микола Тищенко виглядав як типовий представник нових облич у Верховній Раді. Молодий, як для політика, власник мережі елітних ресторанів та ще й популярний телеведучий кількох передач на головних каналах України. Все це, звісно, лише на перший погляд, бо мешканцям Києва, яким довелося хоч трохи пожити в дев'яностих, Тищенко міг запам'ятатися дещо інакше.
Як кажуть, караван лає.
Народився він у Києві у досить звичайній родині, його мати працювала фотографом, а батько ремонтував годинники. Згодом сім'я переїздить з Лук'янівки до Оболоні, і там вже Тищенко буде розвиватися як спортсмен і як людина дещо широких моральних поглядів.
На. Сука. Що мені ці бабки?
У дев'яності роки вигідно було мати м'язи та не гребувати будь-якими справами. Так загалом Коля Оболонський заробляє свій перший капітал. І другий, і третій. Досить дивно читати старі біографії Тищенка, де він після завершення будівельного університету стає власником мережі взуттєвих магазинів чи одразу прям солідний ресторатор. Втім, українська журналістика і ніколи не була прикладом об'єктивності та просто давала людям те, що вони хочуть. Звичайно, це не завжди співпадало з реальністю, але якщо людина може якось притомно говорити, чи це можливо нарізати, то і це людям може сподобатися. На телебачення Тищенко потрапляє у лаконічному такому статусі успішний ресторатор. Чи вірю я в те, що ніхто не знав про темний бекграунд Тищенка до цього? Ну, є в мене деякі сумніви, якщо чесно. У дві тисячі четвертому він вперше з'являється перед глядачами у Форт Буаярді, у команді, <laughs> ви не повірите, рестораторів.
Пошли нам тараканы! Мы же строим рестораны!
Я, як людина, яка народилася наприкінці дев'яностих, дивився телек у великій кількості, проте згадати жодного з цих героїв у якійсь передачі на умовному один плюс один я так і не зміг. Це якийсь неправильний Юрій Ткач, як на мене.
Привет!
В цілому, завдяки магії монтажу та атмосфері дитячого табору, тут Тищенко не сильно та й крінжує. Він успішно розрізав канат найтупішим мечем, який я тільки бачив.
Ніж поламався! Сломався? Ще небагато залишилося. Забирай ключ! Давай, забирай ключ!
По тупості він може зрівнятися, напевно, з самим Миколою, але в ті темні часи він не сильно виділявся своєю крінжовістю. Під час конкурсу загадок він, напевно, неправильно зрозумів умови та намагався брати кількістю, а не якістю, тож результат цього конкурсу має бути для вас очевидний.
Давні греки вимірювали ним вагу, а ми позначаємо ним природний дар.
Песок, песок, время,
Метроном. Час. Ні. Ні. Давні греки вимірювали вагу, а ми вимірюємо ним природний.
вес, вес,
Що дар може бути? У, у людини, так?
э, жизнь, э, здоровье, любовь.
Ні. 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 Ну думай, думай, варіанти, варіанти, якісь варіанти. Природний дар. А, а вимірюється вага, а, а це природний дар. Що це буває? Ну, Микола, Микола, стоп! Стоп. Стоп. Миколо, це талант.
Потім Микола Тищенко має зустрітися з одним з персонажів Текену, але сам конкурс буде пов'язаний з витягуванням цвяхів на акуратність.
Той, у кого піраміда впаде першого, програв.
A few moments later.
Якщо ви візьмете, Миколо, головку цвяха двома пальцями, тоді ви можете тягнути швидко, так як це робив Харон. Саме так. Час все-таки обмежений.
One minute later. Later.
Бачите, світло загасло, гра закінчена, увага! Ви втратили, Микола, занадто багато часу.
Це, бляха, зайняло буквально цілу вічність, навіть ведучий про це постійно наголошував. Я просто радий, що це все закінчилося. Найнудніший сегмент цієї передачі. Напевно, ви не здивуєтеся, але і тут Микола Тищенко програв. А отже, інший член команди залишається сидіти в цьому данжені. Також під час передачі Микола Тищенко встиг побути скелелазом. Гадаю, ніхто б не був би проти, якби тоді мотузки не витримали. Але тоді ми жили в іншому світі. Підсумовує цю передачу збір золотих монет та піонерська кричалка.
Так, капитан. Оп. Я, я на С, я на С. Давай еще я А.
Я А. Л.
Я не розумію цих людей. Я думаю, ми з вами їх ніколи і не зрозуміємо.
Кажучи від себе, я люблю передачі на кшталт «Фактор страху» або «Останній герой», проте коли персонажі цих передач не мають харизми, то навіть поїдання жуків та боротьба з медведем не буде захоплювати. Тож я, мабуть, вас не здивую, але випуск з Колею Котлетою не один з найкращих у цій передачі. От начебто все в програмі є, але все одно якось ну воно ніяк.
Ну, що поробиш? Фортуна повернулася до нього іншим боком.
Також Тищенко був на передачі «Битва націй».
Микола Тищенко, майстер спорту з дзюдо, ресторатор.
Передачі, де різні держави зближуються, бачачи те, як інші весело падають та не дуже весело тікають від биків. Дійсно, це дуже небезпечна штука. Я, бляха, не знаю, як її взагалі дозволили, але... але окей. Принаймні до такого інтерактиву залучили багато росіян та Тищенка, тому це трохи ситуацію врятує.
Панікують російські спортсмени, використовуючи нецензурну лексику. Діма Шепелєв знову взявся за роги, трошки ними помахав і вдарив, вдарив рогами друга по команді.
А оскільки нація – це досить велика кількість людей, у самій програмі на особистостях учасників довго зупинятися не будуть. Тож Тищенка ми бачитимо, повірте, не часто. Засвітився він у сегменті з гірками, басейном та просто високою ймовірністю звернути собі шию. На голові мітбола та іншого учасника команди стоятимуть інші українці. В чому сенс даного конкурсу? Напевно, рахувати, скільки разів ця жива піраміда завалиться, або ж хто першим підніме білий прапор на верхівці цієї споруди. Ніколи не грайте у цю гру проти Франції. Ніколи.
І зараз він має вчепитися за шнурок і лізти, лізти до гори. Ай-яй-яй-яй-яй. Да, того ніхто не чекав. Травматизація. Йолки-палки.
Зрештою, наші живчики зазнають поразки, але приз глядацьких симпатій має належати саме їм, бо склалася українська збірна дуже гарно. Тут Тищенка мало, але свій реванш він візьме в іншому випуску «Битви патріотів», де знову потрібно буде робити піраміду з людських тіл. Не помітити, що в цій програмі є якась фіксація на пірамідах, вкрай важко. Учасники мають якомога швидше зібратися на надувному матрасі та не завалитися у воду. На щастя, цього разу українська збірна засвоїла свої помилки та приклала чималих зусиль, аби бути в воді якомога менше часу. Тищенко демонструє іншим приклад та пливе перший. Реплік в нього знову по мінімуму, тому вставити про ресторани йому тут нема коли. Як ви можете помітити, у даній пародії на Дім Такеші Кітано, де люди також весело і небезпечно падають, є досить дивний сегмент зі збірними від інших країн, бо дев'яносто відсотків коментарів від інших держав – це ви не вгадаєте хто. І так, звичайно, що це росіяни. Протягом кількох випусків Кузьма по черзі спілкується то з нашими, то з так званим братнім народом.
Запускали, що ти, що ти предал страну.
Я это, да, слышу уже третий год, когда приезжаю, но у меня есть отговорка. Я говорю, что у меня снизу вторая футболка белорусская, а шорты украинские.
Вірю, я особисто повірив.
Загалом ця передача увійшла до списку тих, які ну дуже погано зістарилися. Переходячи від одної пародії на японські передачі, давайте згадаємо іншу пародію на японські передачі, яка геть не стидається того, аби повністю копіювати дім Такеші Кітано. Тут найвідоміший мітбол України представляє столицю аж у цілому конкурсі капітанів та жваво проходить цілу низку перепон.
Но, тем не менее, друзья.
Nice.
Тут учасників менше, тож і коментарі вони можуть давати ширші.
Любите свой город, любите наш город, любите мой город. Мы этого достойны.
Що тут можна сказати? Любіть своє місто і його місто. Хоча після того, як вам прилетить по голові кілька разів, то можна і не таке зморозити. У наступному конкурсі Тищенко намагається втриматися на платформі, немов би це його крісло народного депутата. Після кількох таких кіл він, звичайно, що падає, але шоу він влаштовує неабияке. Тищенко стає автором чи не найдраматичнішого моменту передачі, коли йому якимось чином вдається втриматися на слизькій платформі, чим він нормально так стопає конкурс.
Да не сбивай меня.
Давай, давай.
Коля договаривается с Валерой. Такое впечатление, что и тут капитаны начали командную тактику. Коля говорит, дай попытку сделать, потом ты будешь прыгать.
Я дуже хвилююся. Давай! Да! Є!
Також було шоу «Володар гори», але ця передача взяла, напевно, найгірше з двох попередніх проєктів. Проти українців тут грали лише росіяни, а також в цьому шоу приймав участь Микола Тищенко.
А вообще мы, честно говоря, советуем команде напротив сдаваться.
Так не робиться. Це дикунство.
Та й загалом це виглядало як битва українських міст, але масштабована із російськими селебріті. Загалом дизлайк, ніякого розвитку самої концепції та ще й одна русня. Та й на щастя, чи на жаль, я не знайшов футажів цієї передачі, тому якось байдуже. Вона просто є, і вам би не хотілося це бачити. Повірте, все так. До того ж, цей жанр починає пасти задніх, тому згодом усі подібні передачі закривають. І таке явище, або навіть жанр Спизди щось у японців, цей формат йде з наших телеекранів. А на зміну йому прийшли масові кулінарні передачі. Пекельна кухня та мастер-шеф швидко знаходили свою аудиторію, і до другої передачі і доєднується Микола Тищенко. Як і в битві патріотів, тут найцікавіше було дивитися за тим, як учасники падають. Принаймні глядачі вирізали саме ці моменти та виставляли їх в мережу. Усі ляпи ведучих та Тищенка вирізали превентивно на студії монтажу, тому почути якусь платинову фразу від нашого мідбола, на жаль, тут не вийде. Повірте, я приклав дуже багато зусиль та уваги, але все, що я побачив і чим мене нагородив сам Тищенко, так це лише дуже довгі і затягнуті фрази. Приблизно якось отак.
Здравствуйте! Здравствуйте!
Сегодняшнее испытание потребует от вас ловкости, смелости и, конечно же, кулинарной креативности. А все потому, что кладовая будет на замке. И продукты вас ждут вот за этими дверьми.
Я був обурений, відверто кажучи, тому що я розраховував, що він буде ділитися такою ж мудрістю, вовчими цитатами, як це було в попередніх його передачах, а там він на секундочку намагався бігати та виживати. І от саме тому моє розчарування просто таки не знає меж. Я розраховував на більше, як і ті, хто голосував за нього в дев'ятнадцятому році. І єдине, що рятує Тищенка в ту епоху, те, що він активно давав інтерв'ю на всяких селебріті заходах. Там він і про маленьке хазяйство своє розповідає, і про все інше. Загалом, ну, блін, ну хоч якось.
Найменше хазяйство у Києві. Такий загадковий закид зробила ресторатору Миколі Тищенку співачка Ганна Сєдокова.
Очень мне странная вообще реакция, если честно. Может быть, она перепутала, и это не ко мне адресовано. Точно это обо мне? Ну да, написано вот самым малюсеньким хозяйством. Тогда ко мне. Как за любую шлюху, тысячу долларов. Сегодня такая цена на шлюху.
Також Мітбол був одним з ведучих «Мастер-шеф Діти», того самого спін-оффу, який потрібен був... Бляха, заради чого він взагалі був? Подивитися на булінг дітей дорослими я міг тоді і в школі, тому що я тоді навчався банально. І моє єдине припущення ґрунтується лише на тому, що хтось з продюсерів вирішив зробити собі власний єралаш і стригти гроші з батьків, які хотіли своїм дітям зіркову кар'єру. Принаймні більше пояснень в мене немає, і робити ставку на те, що дійсно діти це прям джерело контенту, ну, ну ні. Ні, діти ніколи не могли так яскраво матюкатися, як це робили учасники дорослого мастер-шефу. Тож загалом ця передача була, ну, не дуже. Кажучи про Миколу Тищенка в якості телеведучого, це буде дуже коротка і неприємна для нього розмова, тому що по кулінарних навичках він ніколи не дотягував до Ектора. І по харизмі також. І це враховуючи те, що Ектор навіть українською ніколи не говорить, тож Думайте. В той час я, звичайно, що не був настільки соціально відповідальним, але я б погодився, якби квоти були ще більшими на українську, і Миколу Тищенка хтось би також переозвучував. Тому що, повірте, ви не будете багато втрачати, якщо будете вимикати звук, коли він говорить. Загалом до цього проекту Микола Тищенко потрапив, мабуть, через те, що в нього є приставка «ресторатор». Принаймні в нього не було до цього якогось кулінарного бекграунду, де він був би телеведучим. Ну або він через ліжко туди потрапив. Я вже нічому в цьому житті не здивуюсь. Ви навіть не уявляєте, у наскільки іншому світі ми раніше жили, що десять років тому Тищенко своїм пресаком окупував Т С Н. Репортери з один плюс один зробили цілий цикл передач про те, скільки сантиметрів у Тищенка в штанях, і називає на всю Україну когось шлюхами. Хоча таке і зараз там залишається, ніколи не заходьте на сайт один плюс один та не дивіться сегмент про зірок. Я вас попередив, повірте, це було сказано не просто так, я знаю, про що говорю. Але увесь цей час він набирав медійну масу постійно, допоки він не досяг такого рівня впізнаваності, що міг би стати новим ведучим ревізора. Але, звичайно, це було можливо лише через те, що фронтвумен цього проекту Ольга Фреймут вирішила перекваліфікуватися з ревізора на інспектора. Таким чином, на новому каналі шукали нового телеведучого, який готовий отримувати стусанів від власників та персоналу різноманітних готелів та кафе. На короткий час таким хлопчиком для биття став Вадим Абрамов, але згодом його теж замінили. І так, це був той самий рекаст, який підводить нас до мітбола. У новому статусі ревізора Микола Тищенко робив найрізноманітніші вчинки, які, напевно, можна було би джекесам продати. Так, в одному випуску він вмивався з унітазу, а також робив ще багато різних не дуже пристойних речей. Загалом все в традиціях нового каналу та самої передачі.
У Миколи вже істерика. Але як вимити руки?
А руки, знаете, как надо мыть? В этом туалете руки нужно мыть вот по такому способу. Готовы?
Смертельний номер намічається.
И мойте руки. По-другому никак.
На Тищенка, як і на будь-якого іншого ведучого ревізора, скоювали напади регулярно. Але зараз це виглядає якось навіть по-душевному, я не знаю. Дам вам наступну пораду. Те, що вам дійсно буде підіймати настрій постійно. Введіть на ютубі запит «Нападіння в аквапаркі Гаваї ревізор з Тищенко в Одесі», і ви отримаєте саме те, чого ви завжди хотіли. Голого Тищенка пакують якісь чуваки в зеленій формі. Зараз це виглядає просто ідеально. Я би дуже хотів побачити сиквел цього, але, мабуть, у Святого Миколая я прошу занадто багато.
Давайте представьтесь только.
Коленька, остав... Коля, пожалуйста, аккуратно.
Да я выйду, выйду, выйду. За тапочки. Дайте у нас же браслеты есть.
Секунду, стоп, секунду. Коля, Коля, держи, Коля.
Зачем вы меня роняете?
Ребята, ну вы...
А сам паспорт. Дайте удостоверение журналиста.
Баланс сил у цих передачах постійно змінюється. То Тищенко може змусити офіціантів їсти сухарі ножем та виделкою, або працівники якогось закладу починають його мутузити з усієї сили. Кожен випуск як коробка з цукерками, ніколи не знаєш, що всередині.
Повна ахінея, але думаю, може, комусь буде цікаво.
Також в передачі Тищенко регулярно рекламував свої елітні ресторани та показував, як у нього там все чисто. Ну, принаймні переважно.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А вы не думали, что я туда залезу? Смотрите, пыль. А? Совести у вас нет.
І на моє здивування, Тищенко дуже добре розкривається в «Ревізорі», тому що коли ти не основний покидьок передачі, то ти можеш відносно нормально виглядати. І здається, у цю епоху в нього на кілька пунктів ай к'ю більше, або його дійсно постійно дуже добре ріжуть на монтажі. Принаймні, я ніяк не можу якось інакше пояснити те, чому Тищенко постійно каже фігню після того, як у дев'ятнадцятому році стає нардепом. Як на мене, його рішення покинути телебачення було фатальною помилкою, тому що тепер усі ці платинові цитати може чути не лише режисер монтажу, але й уся країна. І так, поки що мова йде лише про телевізійного Тищенка, той образ, який він вибудовував роками. Бо попри великі легальні бізнеси та участь у телепроектах, він регулярно робив погані речі, як то махінації з грошима, дуже великими грошима. Але про це окремо я вам пропоную подивитися спеціалізований ролик Новоселецького, який розбирає усю його діяльність і досить таки уважно, але чомусь оминає такий мемний сегмент, як то його телекар'єра, тому що тут дійсно дуже багато всього відбувається. Проте навіть у «Ревізорі», найскандальнішій сімейній передачі, Тищенку не вистачає сил, аби тримати все шоу на собі. Окрім групи операторів, до нього також доєднується співведуча. Також саме з сезону Тищенка виникає новий сегмент передачі, а саме «Ревізор краси». І тут в мене виникає питання, яке прям породжує багато конспірології, чи то через кволу харизму Тищенка з'являється ця додаткова передача в передачі, чи то просто завжди був якийсь додатковий запит, аби розширити цю передачу та сферу її діяльності. Можу лише припустити, без сексизму, звичайно що, але кора аудиторія цієї передачі – це жінки, і рівень обслуговування в салонах краси їх може дійсно цікавити. Або можна ще похуєсосити Тищенка, я не знаю, що його брати, ну, істина завжди десь посередині. Однак після участі у двох сезонах «Ревізора» Тищенко йде, і йде він не аби кудись, а в політику. І туди він потрапляє не просто так, а тому що він досить медійна особа на той момент. Та ще й був на шоу «Танці з зірками», але там взагалі жижа, тому про це взагалі не буде мови. І виборці або вже встигли забути, або навіть і не знали про його темний бекграунд. І перший час Тищенко навіть досить притомно виглядав, але його факапи почали дуже швидко з'являтися. І от коли почався ковід, вже всі зрозуміли та побачили його справжнє обличчя. Він ніколи не буде ставити бізнес на другу або третю роль, і права народного депутата йому завжди були цікавіші, ніж обов'язки, тому Загалом нічого хорошого з цього не вийшло. Тищенко незаконно виїжджає на дозаправку гіалуронкою в Таїланді та не несе за це жодної відповідальності. І це вже не кажучи про десяток інших гучних скандалів, куди він встиг потрапити, будучи депутатом. То про що ж історія телевізійної кар'єри Тищенка може нам розповісти?
Віскі, танго, фокстрот. Але по першим буквам і англійської абревіатури what the fuck. Що за хуйня? Оце те, що ми побачили.
Здебільшого те, що телебачення може зліпити людину з будь-кого, у нашому випадку навіть з мідбола. Найбільше за все мене дивує природа появи Тищенка в різних передачах. Хто взагалі вирішив, що ресторатор буде цікавий народу? Чому, наприклад, не ще один актор або спортсмен, або співак? Тому що коли ти бачиш Фагота або Руслану в подібній передачі, чи якогось відомого боксера, то питань виникає набагато менше. Медійні особистості просто підвищують рівень впізнаваності передачі. Спортсмени, спортсмени просто круті, їх потрібно популяризовувати. Але у дві тисячі четвертому хто взагалі погодився взяти умовного Тищенка, просто кабанчика, який, ну, підкачаний, може теж брати участь в конкурсі. І ось саме це мене напрягає. Тому що завдяки подібним передачам Тищенко і побудував свій медійний образ. Тому провина за Тищенка має висіти на телебаченні також, на один плюс один, на новому каналі та особисто на Ользі Фреймут. Нехуй було йти з ревізора. Увесь цей час протягом усього даного відео я підводив до даної думки. Ну і взагалі, як Гітлера вигодувала Європа, так і Тищенка вигодувала телебачення. Ну, саме це я хотів вам сьогодні сказати. Дякую за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалося це відео і ви будете залишати коментарі, тому що, ну, я тут подивився те, що ви би точно не хотіли передивлятись. Повірте мені, воно того не варте було. Також за можливості ви можете підтримати і цей канал, якщо ви вже до цього встигли задонатити на З С У, тому що це дуже важливо, особливо зараз. Не забувайте про це і будьте соціально відповідальними людьми, більше ніж герої, які потрапляють у ці відосики. А на цьому в мене все. Успіхів вам та наснаги. Ще побачимось!
Україна для нього була в кращому випадку на третьому місці. Спочатку він любив демократію, потім він любив гроші. Може, навпаки, спочатку гроші, потім демократію. І лише потім він, можливо, любив Україну.